Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Доброго ранку, шановні дорослі. Діти, сьогодні до мене завітав ведмедик, але він засмучений. Він мені розповів, що не розуміє, що таке кухонний посуд і столовий. Діти, давайте разом розповімо ведмедику про посуд.
На кухні потрібен кухонний посуд. А що ж це за посуд такий? А це каструлі, сковорідки, чайники. Це той посуд, в якому готують їжу. Давайте подивимося, чи однакові каструлі за розміром. Ось ця велика, ця менша, а ця найменша. Подивіться, діти, вони за кольором різні. Велика червона, менша синя, а найменша помаранчева. Діти, давайте повторимо ще раз. Велика каструля червона, покажіть її. Менша синя, а найменша помаранчева. Знайдіть її і покажіть. Діти, то який же посуд потрібний на кухні? Каструльки, сковорідки, чайник. А оце столовий посуд. Він потрібен для їжі. Це глибока тарілка, мілка тарілочка, блюдце та чашка. А ще потрібні столові прибори – ложка, виделка та чайна ложечка. Великою ложкою ми їмо рідкі страви. Для каші ми беремо виделку. Для того, щоб насипати цукор у чай та розколотити його, ми беремо чайну ложечку. Діти, давайте трішки відпочинемо та порухаємось. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Чути дзвінкий перестук, чути гучний передзвін. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон. Це на кухні танцюють чашки, черпаки, виделки, ложки. Тра-та-та, тра-та-та. Посуд весь в танок пішов. Чайник кришкою тук-тук, ложки в чашці стук-стук-стук, а каструлі бом-бом-бом. Сковорідка дон-дон-дон. Ой танок, яка краса! Тра-та-та, тра-та-та.
Столового посуду може бути багато. А як ми можемо сказати, якщо одна чашка, як багато чашки? Повторіть, діти, одна чашка, а як багато чашки. Одна тарілка, а як багато тарілки.
Діти, ведмедик дуже задоволений тим, що ми йому розповіли про посуд. Тепер він розуміє, що таке кухонний посуд і що таке столовий. І йому вже пора повертатися додому. Ми з ведмедиком прощаємося з вами. До побачення, до нових зустрічей!